Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам додатково до нашого заняття з математики намалювати одиничку. І не просто цифру, а буде одиничка з ручками, з ніжками, і з очима, і з посмішкою. Зараз покажу, яка буде в мене, а ви намалюєте свою. Тож, поїхали! Для цього нам потрібні фарби різних кольорів, стакан з водичкою, пензлик, аркуш білого паперу і серветочки. А ви можете використати олівці. Ось, дітки, у мене вийшла ось така цікава одиничка, весела і усміхнена. А тепер буду чекати на вашу, яка ж у вас вийде, яким кольором і з яким настроєм. Бажаю вам удачі! До зустрічі!